Добрий день, я Бурлай Остап, учень тридцять першої трактористів П Т У номер сорок чотири міста Миргород. В цьому проєкті я спробую довести вам, що фізика в житті людини відіграє важливу роль. У повсякденному житті нас оточують електричні машини і прилади, багато з яких функціонують за допомогою такого фізичного явища, як електромагнітна індукція, генератор електроенергії, трансформатор. Принцип дії дуже простий. При зміні магнітного поля у замкнутому контурі виникає індукційний струм. А як електрична енергія потрапляє в наші будинки? Це не дуже складно. Вона генерується на електростанціях і по лініям електропередачі подається в наші будинки. А для зменшення втрат використовують підвищувальні та понижувальні трансформатори. Також життя сучасної людини абсолютно неможливо уявити без житла. Останнім часом зараз популярна технологія будівництва – це монолітна каркасна технологія. Вона полягає в подачі рідкої бетонної маси в опалубку, завдяки чому стіна виходить суцільна. Каркас будинку становить єдине ціле з фундаментом, що дозволяє запобігти утворенню тріщині через рівномірне осідання будинку. Також життя в цих будинках абсолютно неможливе без водопостачання. А як воно працює? Як подається вода в наші домівки? А працює це так, що при вмиканні насосу вода підіймається з водозабірного джерела, проходить через фільтр завдяки створеному в трубопроводі надлишковому тиску. Вода рухається до накопичувача. Накопичувач заповнюється водою, і коли рівень води досягає певного значення, реле зупиняє насос. При використанні води рівень або тиск у системі знижується і відбувається її безперебійна подача. При досягненні низької позначки тиску рівня води реле знову спрацьовує і весь цикл повторюється. Залежно від того, з якого джерела буде перекачуватись вода, можуть використовуватись поверхневі або глибинні насоси. Поверхневі насоси застосовуються при подачі води з невеликої глибини або перекачуванні її з ємності. Глибинні насоси використовують тоді, коли потрібно підняти і подати воду з глибини більшої, ніж вісім метрів. За принципом роботи насоси також можуть бути різні. Наприклад, принцип роботи відцентрових насосів – це перетворення кінетичної енергії обертання в гідродинамічну енергію потоку води. Також транспорт. Транспорт – це невід'ємна частина життя сучасної людини. Тим більше автомобільний – це найпоширеніший зараз вид транспорту. Перевага автомобільного транспорту – це маневреність, гнучкість, швидкість. Головною перевагою автомобільних перевезень є можливість доставки вантажу від воріт до воріт. Рух автомобільного транспорту забезпечують теплові двигуни. Левова частина двигунів на землі – це теплові двигуни. Дійсно, більшість літаків, кораблів та автомобілів обладнані саме такими двигунами. Тому без знання фізики не можна проєктувати і зводити будинки, заводи, електростанції, створювати машини. Щоб забезпечити водопостачання, світло, тепло у будинку, необхідно теж знати фізику. Без цих знань не функціонує перевезення вантажів, пасажирів, забезпечення людини продуктами харчування і предметами першої необхідності. Дякую за увагу.